Я Лариса Зелінська. В партії «Батьківщина» вже 8 років. На сьогоднішній день в партії йде реформування, йдуть зміни, йде кадрова перестановка. Всіх закликаю до нас приєднатися, тому що нас чекають дуже великі переміни. І з таким лідером, як Юлія Володимирівна, ми построїмо нашу нову країну.
Я Вервега Михайло Степанович, член партії «Батьківщина» з 2004 року. Партій є багато, «Батьківщина» одна. Вірю, що життя в Україні буде краще.
Я Галина Кульчинська, в партії «Батьківщина» з 2006 року. Скажу вам відкрито, я комфортно себе почуваю в «Батьківщині», я люблю цю партію і великою мірою це завдячуючи виключно непересічній особистості, дуже потужній людині, дуже розумній, дуже мудрій, сильній енергетично і неймовірно магнетичній Юлії Тимошенко. Безперечно, ти маєш завжди рівнятися на когось, хотіти бути схожим і хотіти йти за цією людиною. Я вірю Тимошенко впродовж всіх цих років. І давайте з вами згадаємо і скажемо чесно один одному. Далеко до Революції Гідності. Хто відкрито, попри загальнонаціональне мовчання, не боявся говорити в очі всім на всіх телеканалах, хто такий Янукович і до чого призведе його правління. Згадайте, це була Тимошенко. Я вірю цій сміливій жінці, і я впевнена, що за «Батьківщиною» і за Тимошенко майбутнє України.